Чи заплаче серце світі як я
Втрачаємо тих, хто захищає нашу країну. Ми втрачаємо тих, хто має відбудовувати нашу країну. Тому я хочу зауважити на тому, що деякі з них не мають можливість навіть придбати собі амуніцію. Повірте нам, таких історій сотні. Ми знаємо особисто і бачили обличчя людей, яких нам довелося, на жаль, втрачати. Тому я хочу, щоб сьогоднішній концерт був для вас можливістю доєднатися до нашого благодійного руху. Ми тут не зірки. На сьогоднішній день, під час повномасштабного вторгнення, ми не є зірками, ми є просто інструментами. Так, ми музиканти, так, ми артисти, так, ми продовжуємо говорити про нашу культуру не тільки в Україні, а по всьому світу. Так, ми продовжуємо робити все для нашої культури, відроджувати українську пісню. Я створюю музику і на вірші поетів, і на свої вірші також для того, щоб майбутнє покоління змогли послухати пісні вільної країни, незалежності від того, що нас хочуть забрати нашу волю. Тому, будь ласка, не забувайте про те, що в нашій країні триває жорстока і кривава війна. І ми сьогодні з вами не святкуємо, як хтось пише у фейсбуках або, можливо, в тіктоках, що ми святкуємо. Ми не святкуємо, ми перероджуємося. Ми знаходимо в собі сили відновлюватись. Ми зустрічаємося тут для того, щоб ділитися енергією з вами, ділитися нашою українською енергією, ділитися нашими емоціями, тому що це зараз важливо, повірте, це важливо жити, продовжувати жити, особливо ворогам на зло ми маємо жити. Ми маємо відроджувати нашу культуру, говорити про Україну, співати про Україну, кричати про Україну завжди, кожного дня, прокидаючись, дякувати трьом речам, завдяки яким у нас є можливість сьогодні зустрічатися тут. То Всесвіт, Творець та ЗСУ, то є тріумф і тризуб нашої нації сьогодні. Маємо не забувати про це. Маємо бути корисними. Тому, будь ласка, ми також до повномасштабного вторгнення не займалися волонтерством, але це стало частиною нашого руху. Тисячі підрозділів, про які ми піклуємось, дякують нам, а ми дякуємо, в тисячі разів дякуємо їм за те, що маємо і можемо робити щось для цієї країни. Тож, будь ласка, не забувайте, будь ласка, про те, що в нашій країні триває війна. Давайте не будемо переходити в цей звичний стан і звикати до цього стану, стану війни.
Давайте бути гідними дітьми для своєї країни. І я щиро вірю в те, що настане цей день, важливий день для нашої країни, коли розквітне вона, а слідом врожай на нашій землі, такий квітучий і родючий врожай. Тож навіть якщо нам будуть заздрити, нехай заздрять. Тому що ми з вами будемо тільки пишатися. Пишатися нашими героями, пишатися нашими сім'ями, нашими пращурами, нашим корінням пишатися. Бо маємо з вами величну історію, могутню історію. Слава Україні!
Я пишаюся вами, кожним з вас. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нас. Дякуємо вам за те, що ви обрали сьогодні наш концерт. Попри всі складнощі і негаразди, ми єднаємось. І в нашому єднанні є сила. Сьогодні ми маємо можливість проводити вже другий благодійний концерт в Києві, в цьому залі. Завдяки вам, сміливим і незламним людям. Неймовірний народ, неймовірна нація. Тому що ми з вами одна велика родина. Ми з вами одна велика сім'я. І поки хтось здатен витрачати гроші на те, щоб забирати життя, ми з вами, українці, будемо збирати і віддавати все, що у нас є, всі кошти, для того, щоб зберігати нашу культуру, зберігати нашу айдентику, зберігати наш етнокод і зберігати наші українські рідні серця. Тому що маємо з вами одну велику спільну мету. Тому що маємо одне велике спільне серце синього, жовтого кольору. І це серце б'ється в унісон кожного дня, з кожним народженим життям, з кожною новою емоцією і думкою, з кожною мелодією і піснею, якщо захочете. Сильне, вільне і сміливе українське серце. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Думи! Що? Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, моя, моя Україно, свою, свою думи мої, думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої.